Всім привіт, давно не було відео на каналі. Коротше, з- зайшов я на базу. Таке, просто зайшов подивитися. Тут ми строїли, я відео про неї не знімав. Таке ми таку бесідочку трошки построїли, бо дощ був, то ми і построїли быстренько. І колодець знайшли, там були о, доски таке, лопатка моя то. Коротше, таке драбину теж знайшли, така прикольна. А, то тут думаємо строить базу. Будемо скоро, наверное, продовжувати, бо ми думали, а тоді щось там не вийшло. Ну, коротше, будемо продовжувати. А, отут е, думаємо строить базу, трошки прокопатися в землю, палку кинуть і будемо строїтися. Ну, хто знає, як буде. Будемо строїтися, а там хто зна. Тут база, а тут недалеко від заброшеної школи, там площадка. Можна буде сітки ще натягнути літом та футбол грати. Коротше, таке. Як будемо строїть, буду відео вам знімати. Таке давно вже відео я не викладав, ну ніде так і не був. Добре. Таке будемо строїть. Що, ждіть постройки, це, можна сказати, перша часть. Строїмо сталкерську базу. Буде у нас сталкерська база. Перша часть строїмо сталкерську базу.